Жінка переходила річку по тоненькому мосту і труситься від страху. Боже, думає вона, якщо перейду, то віддам 1000 гривень першому жебракові. Міст перестав хитатися. Та чи не багато я пообіцяла? Можливо, 500 гривень достатньо буде. Міст знову захитався. Боже, хіба ти жартів не розумієш? Злякано викрикнула жінка. Інколи ми обіцяємо, але не виконуємо. Тому, коли ми обіцяємо, старайтеся дотримуватися перед Вселеною своє слово. Мандрівник хотів переплисти на другий берег. Бачить, чоловік на човнику попросив його переплисти. Вони пливуть і дивиться, на одному веслі пише «думай», на другому «дій». І він запитав, а що це означає? А цей відповідає, коли я був молодий, я завжди думав і показує, як одним веслом гребе. І човник починає по колу рухатися. Потім зрозумів, що треба щось зробити. Почав діяти. На другому веслі діяти, він по другу сторону почав крутитися. І коли помудрішав, зрозумів, що треба думати і діяти. І тоді я вперед тільки плину, плину за течією. Тому думайте, дійте, а також думайте і моліться. Це важливі елементи, які потрібні для того, щоб виходити на новий рівень розвитку і еволюції.
Чи є страх для вас проблемою? Чи краде він у вас радість життя? Чи заважає жити повністю? Якщо так, то не журіться, ліки від страху є. Одна із численних переваг життя – це є свобода від страху. Якщо ви боїтеся змін і труднощів, згадайте, що біля вас є ангел, який завжди йде впереді і допомагає вам здобути перемогу при будь-яких обставинах. Коли Вселена готує для нас шлях, ми можемо бути впевнені, що все буде добре і обернеться якнайкраще. Слово «не бійся» означає «не тікай». І ось засіб проти страху. Дій попри страх. Знай, що Вселена і ангел попереду вас. І вони приготували для тебе шлях і чекають, поки ти не підеш вперед і не здобудеш то, що хочеш. Тому пам'ятай, відступаючи перед страхом, ми заважаємо Вселенні і нашому ангелу благословляти нас і допомагати в тій ситуації. Тому дійте попри страх. І ось
Одна молода хмарка народилася в Середземному морі. Вітер всі хмари погнав над Африкою, в пустелю. Довго не думаючи, він з пустелі погнав всі хмари далі в джунглі. Але молода хмарка лишилася, побачивши дюну. Вона усміхнулася їй і каже хмарка дюні: якщо хочеш, я покроплю тебе дощем. Ти не повіриш, але ти мені дуже сподобалася, і я б залишилася тут назавжди. Дюна відповідає: коли я вперше побачила тебе, ти мені теж сподобалася, але якщо ти перетвориш свої біле волосся на дощ, то помреш. Любов ніколи не вмирає, мовила хмарка, і почала окроплювати дюну краплями дощу. І так тривало доти, поки над дюною не з'явилася веселка. Наступного дня маленька дюна вкрилася квітами і лісом.
А наступні хмарки почали підсилювати ріст цього лісу. Через певну кількість років маленька дюна перетворилася в прекрасний оазис, який допомагав мандрівникам і захищав звірів від посухи. І це тільки тому, що одного разу хмарка не злякалася і віддала своє життя за любов.
Літній чоловік із дорослим сином зайшов у вагон поїзда, сіли на свої місця. Хлопець сів біля вікна. Тільки поїзд рушив, хлопець висунув руку у вікно і відчув потік повітря, і раптом захоплено закричав: «Тату, дивися, усі дерева біжать назад». Той тільки усміхнувся від цих слів. Поряд із чоловіком сиділа подружня пара. Вони були трохи спантеличені тим, що молодий чоловік поводить себе як мала дитина. Зненацька молодик знову захоплено закричав: «Тату, бач озеро і тварин, хмари їдуть разом з поїздом». Пара спантеличено спостерігала за дивною поведінкою хлопця, а батько не звертав на це увагу і усміхався. Бажаючи хоч чимось допомогти, пара, що сиділа поряд, спитала літнього чоловіка: «Чому ви не відведете сина у якусь клініку на консультацію?» Літній чоловік відповів: «Ми щойно з клініки. Сьогодні у мого сина вперше в житті з'явився зір». Як часто ми не цінуємо простих речей, звикаючи до них. Цінуйте прості речі і любіть життя. Геолог вирушив в експедицію високо в гори. Спершу йому було важко дихати і працювати, і до того ж його сильно втомлювало безсоння. Колеги заспокоювали його: звикнеш до висоти, згодом буде легше. Минуло трохи часу, і прибулець освоївся на висоті. Він успішно працював і навіть вирушив у невеликі подорожі. Коли йому запропонували коротку ділову поїздку в місто, він неохоче погодився покинути на певний час високогір'я, до якого вже встиг звикнути і яке навіть полюбив. У місті в нього запитали: «Ну як, юначе, знайшов що-небудь?» Так, відповів він, терпіння. Нагорода за працю вимірюється не тільки в матеріальних цінностях, а й духовних, що набагато важливіше. Тому інколи терпіння дає великі-великі результати.
Зустрічаються два товариші. Один каже: моя жінка така нечепурна і недбайлива. Я їй раз за разом про це кажу, але вона щороку все стає гірша і гірша. Інший йому відповідає: а моя така розумниця і господиня. Я їй це кожен раз кажу про це, і щороку вона тільки стає кращою і кращою. Друзі, хваліть своїх других половинок і, звичайно, себе теж хваліть. Коли ви хвалите, ви піднімаєте енергію багатства, ви піднімаєте енергію радості, ви піднімаєте енергію щастя. І щастя завжди у вашій оселі панує. Бережіть себе і цінуйте інших людей.